Я не знаю, сьогодні прийти, ви, ви говорите про уряд. Уряд міняти без заміни коаліції у Верховній Раді ніякого змісту немає, це однозначно. Це шило на мило поміняти, вибачте. І тому виключно це може бути, оскільки виборів не, ну, ніяк не передбачено, ви знаєте, розумієте, що неможливо провести, то в цій ситуації е, мова має йти виключно про формування нової коаліції, яка би взяла на себе відповідальність і, відповідно, туди би техно, абсолютно технократичний уряд з неполітиків і не потрібні там ніякі депутати, вибачте. Де, покажіть мені кандидатуру з цього е, депутатського корпусу, хто там може очолити це міністерство? Вони там два-три, дві-три людини взагалі розуміють, про що мова йдеться, що якщо про енергетику, комуналку або інші проблеми говорити. Так їх обирали, так списки наповнювали, розумієте, в дев'ятнадцятому році. Тому, коли ви мені це задаєте, це бідна відповідальна людина, яка дасть згоду і буде розуміти відповідальність, яку і тягар цей, який він на себе взвалить. У мене є одна-два.
Андрій Герус і Андрій Жупанін а, називають цих кандидатів.
Я не вірю. Це їх проблеми, не вірю я. Не вірю, не хочу з ними сваритися, вони, вони не вірю я, що вони, я не вірю, що вони навіть згоду дадуть йти на це міністерство.
Угу. Який ваш кандидат?
Вони розуміють, яка там ситуація. Тому мова не, не про депутатський корпус, і не там треба шукати зараз майбутнього міністра. У мене є, я не скажу вам, ну навіщо я буду казати, є один-два, одна-дві особи, які більш-менш підходять, бо вони технократи.
Ваш кандидат. Угу.
В жодному корупційному скандалі не було їх, по суті, зафіксовано, і вони показали свій досвід в управлінні, ну, достатньо потужними структурами. Вони є.